У Демидівському ліцеї уже виготовляють проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт системи опалення. Торік місцеве підприємство на партнерських умовах замінило навчальному закладу котел на твердопаливний, а за бюджетні гроші поставили металопластикові вікна. Тепер, частково залучивши іноземні кошти, планують оновити внутрішньобудинкову мережу.
По грошах в загальному проєкт буде вартувати порядка мільйон, але в цьому році саме в цей проєкт проонівський ми розраховуємо порядка десь біля 400 тисяч гривень.
Мають вже досвід співпраці з ЄС та ПРООН у Березнівському районі. За останні 3 роки тут реалізували 4 проекти загальною вартістю мільйон гривень. Майже третина коштів надійшла від іноземців.
Забезпечено впровадження енергозберігаючих технологій в дошкільному навчальному закладі «Теремок» села Городище, де замінено 64 вікна та 27 дверей на металопластикові.
І це лише один приклад. Крім того, реконструювали систему опалення в Князівській школі та водопостачання в дитсадку села Ясковичі. А ФАП села Мариніно повністю відремонтували. Загалом в області подібних проєктів за 7 років реалізовано чимало.
96 соціальних проєктів на загальну суму 16 мільйонів гривень.
Розпочаті у цьому році проонівські проекти за 3 роки планують завершити. Частина фінансів на їх реалізацію надійде з обласного бюджету. Керівники області у зв'язку з цим обіцяють за потреби вносити коригування до головного фінансового документа Рівненщини.
На цей рік виділили півмільйона, хоч заплановано мільйон гривень.
Освітяни на власному прикладі доводять необхідність вжиття заходів з енергозбереження. Так, за їх статистикою, порівняно з позаминулим роком в області вдалося зекономити майже 1 мільйон кубометрів газу. У грошах заощадили майже 4 мільйона гривень з обласного бюджету. Людмила Васюха, Сергій Савта, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».